Ми приїхали з Миргорода вчора, цей, щоб зайняти очередь на сьогодні, щоб успіти записатися на талон, взяти дочки на очередь, здавати практику.
Житель Миргородщини Петро Тютюнник, аби отримати доньці талон для здачі іспиту на водіння, стояв у черзі добу. Під сервісним центром М В С чоловікові довелося ночувати. Аби стати в чергу, розповів, люди тут чекають цілодобово і створюють списки, хто за ким.
Уже люди стають в очередь на завтра. Е, уже я записувався на завтра, бо я був восьмий. І я ожидав цього, що моїх талонів не хватить, і я вже хотів другі сутки тут ночувати. Ось машина моя, і сплю в машині. Або на лавочці сьогодні до півночі лежав, поки змерз. Нас було до десяти чоловік.
Отримати талон Петрові вдалося аж з п'ятої спроби. До цього тричі намагалася взяти донька та двічі він, але місць, каже, не вистачало.
Як був перший раз, то тут взагалі було жесть. Я думав, битимуться. То, що один поперед одного, я перший, я другий, там відлікнувся, пішов у туалет або в магазин пиріжок з'їсти. Вже кажуть, ми тебе викреслимо.
Павло Чеботаров з Харківщини отримав талон на іспит з третьої спроби.
З п'ятого числа почав брати талон і сьомого взяв, з утра був. Два дня очередь і талонів мало. По-разному талонів можуть шість, можуть дев'ять. Ну, зараз так дають. Людей штук двадцять в день приходить.
Підвищений попит та ажіотаж на складання іспитів з водіння зараз не лише на Полтавщині, а й по всій країні, пояснила заступниця начальника регіонального сервісного центру М В С у Харківській, Полтавській та Сумській областях Ірина Пархоменко. Це зумовлено, зокрема, необмеженою кількістю спроб складання практичного іспиту, низьким рівнем підготовки в деяких автошколах, підвищеним попитом серед жінок на відкриття додаткових категорій та нестачею працівників, особливо екзаменаторів.
Зміни в самому порядку приймання іспитів, які наразі дозволяють особам складати іспити через кожних десять днів після першої невдалої спроби на одинадцяту нескінченну кількість разів упродовж двох років після закінчення навчального закладу. Раніше ця кількість спроб складання з практичного іспиту становила лише три.
Це вже третя спроба. Перша спроба я простояла тут, увесь день провела. А друга спроба ми приїхали, мені хлопець зайняв о пів на шосту тут. Він був двадцять третім в черзі.
Діані Панченко талон на складання іспиту вдалося взяти через сайт.
Це було дуже важко. Це було не з першого разу, і декілька днів підряд прокидалися о п'ятій п'ятдесят вісім, о п'ятій п'ятдесят, для того, щоб о шостій взяти талон. І о шостій ранку заходять всі на цей сайт, і він починає виснути. Тому взяти талон прям дуже важко. І не знаю, як просто дуже якимось чудом взяло, вийшло взяти на восьму ранку.
Я брала талончик онлайн.
І талончик був зразу. Нам я вибрала час, який мені зручно, і все, я прийшла і чекаю свою чергу. Я брала талончик через сайт Ге Ес Це. З першої спроби в мене було.
Аби отримати талон на іспит, не потрібно займати чергу за добу. Зробити це краще через сайт головного сервісного центру ем ве ес або через застосунок «Е-запис», пояснила Ірина Пархоменко.
сімдесят відсотків записів знаходяться в інтернеті, і цим користується більша частина наших клієнтів насправді. Ті, хто скористався цим записом, вони є в більш пріоритетних умовах, хто записався саме через інтернет, тому що вони обрали не лише дату запису, про яку вони знають завчасно, але й конкретно реєструючись через інтернет, вони отримують час, коли система викличе їх на обслуговування. Лише тридцять відсотків записів на конкретну добу зранку випаде в термінал сервісного центру.
Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.